Як ви знаєте, вперше і сама ідея про створення логотипу була висловлена в указі президента України щодо 200-річчя з дня народження Шевченка в минулому році. В цьому році була відповідна постанова уряду, відповідні документи Міністерства культури, і з кінця березня по 14 травня було оголошено відкритий конкурс. Положення про цей конкурс було вивішено на сайті Міністерства культури, оприлюднено в засобах масової інформації. Я звернувся особисто до голови Національної спілки художників пана Чепелика з тим, щоб він і листами повідомив усі обласні відділення спілки художників про цей конкурс, з тим, щоб прилучилося якомога більше людей. Від себе скажу, що для мене принципово було кілька речей. І перша річ – це масовість цього конкурсу, найширше оприлюднення інформації на цю тему і те, щоб номінанти чи претенденти на переможця були з усіх регіонів України. Тому що Шевченко має об'єднувати нас всіх сьогодні у всіх речах, навіть, мені здається, в такій справі, як конкурс. Так і вийшло. Всього було представлено 14 травня, закрито прийом робіт. Взяло участь 103 особи з усіх регіонів України, але умови конкурсу були дуже демократичні, вони не завжди такі бувають, як правило, чи дуже часто від того, хто хоче представити роботу, вимагається або обмежується, вимагається одна робота. У нас було написано хто скільки хоче, образно кажучи. Тому у нас було більше 100 учасників, 103 всього, але робіт було 208. Ці 208 робіт були представлені на виставці у приміщенні Національного музею імені Шевченка тут у Києві, на бульварі Шевченка. Засідало журі, десь з 22 по 31 міг зайти хто хоче, та і сьогодні це не є секрет. От зліва, отут от на цьому стенді, представлені ті роботи, які викликали найбільший інтерес у членів журі і навколо яких йшла творча суперечка. Перед тим, як підійти до їх коментаря, тим паче в нас член журі, він прокоментує більш фахово, хочу все-таки представити і журі. В журі було всього 13 осіб, але з них четверо, тобто практично кожен третій, це лауреат Шевченківської премії. Лауреат Шевченківської премії. Двоє співголів, президент Національної академії мистецтв, він же і відомий графік, і лауреат Шевченківської премії Андрій Чебикін, ну і міністр культури, яка за посадою.
Так от оці роботи з 208 і стали найбільш дискусійними. В результаті цієї творчої роботи журі прийшло до висновку, що немає тої роботи, не дивлячись на цифру цю 208, тої роботи, яка б могла бути прийнята беззастережно. Ну от без будь-яких правок. В зв'язку з цим і було прийнято рішення першу премію не присуджувати, а власнику другої премії висловити пропозиції, рекомендації, тим паче, що журі, як я вам тільки що сказав, було дуже поважне, і в разі, якщо він погодиться, то тоді визначити його переможцем. Ну і природно була і третя премія. От сьогодні якраз перед нами є ця людина, яка представить сама себе, але я хотів би сказати, що при тому, що брали участь дуже відомі люди, тепер це вже можна, вони ж по шифрам дають, цифрами там зашифровані, сьогодні це вже можна говорити, але у нас журі було абсолютно об'єктивне, дуже строгим, суворим, і в результаті всього цього у нас є автор, який переміг, це Олег Шупляк, вибачаюся, да. Це викладач художньої школи з міста Бережани Тернопільської області. Давайте його привітаємо. Да.